Ну ось, ще раз вітаю вас. Ось така картинка у нас з картопелькою нашою гарною, пригарною, яка у нас вже зійшла. Так, звісно, що ми бачимо? Під плівкою великий конденсат, і він замерз, тому що на дворі зараз нуль. Все, лід. Бачите, нуль відчувається нижча температура. Все, я не знаю, що буде далі з картоплею. Я вам не можу нічого сказати. Отже, з мого життєвого досвіду, два роки тому, коли ми висаджували картоплю під тунельку, під агроволокно, щільність була шістдесят. Картопля у нас збереглася і ми її копали і їли. У цьому році я не знаю, що буде. Показую вам, як є. Дощом позаливало між цими. Між поставити було б її на ці дуги, не вистачило б мені плівки на два цих ряди, і полуниця була б відкрита. Ну, я не знаю, не можу вам нічого сказати. Не можу вам нічого сказати, там лід замерз, дощем поналивала, дощем де. Отже, так не можна робити. Дивіться, не знаю. Сонечко в обід пригріє, можна буде відкрити, щоб розтаяв лід. Ну, я не знаю, я не знаю, я нічого вам не можу сказати. Полуниця відкрита, вона трохи примерзла. Під плівкою полуниця, яка на дугах, під дугами, вона непогано себе почуває. Бачимо, там, де конденсата не, е, конденсат де не касається листочків. Тут не знаю, полуниця як буде, вона теж під конденсатом. Не знаю. Не знаю. Тут непогано полуничка себе почуває. Під агроволокном нормально. Тут буде теж, мабуть, так само, бачите? Немає, не, не, е, взагалі е, так не треба робити, бо як я зробила. У мене не було виходу, думаю, хоча б так, а хоча б так воно, бачите. Бачите, як воно вийшло? Хоча б так. Тільки е, дарма е, здоров'я своє.